Доброго дня. У що вам буде важко повірити? Відносно вибору, ви знаходитесь на даний момент в пасивності. Відносно вибору, в яке нове починання вам рухатись далі. А вам говориться, у що вам буде важко повірити, що ви ясно розумієте, чого ви бажаєте, і в яке нове починання вам рухатись, в якому направленні новий проєкт. Тобто ви відповідь для себе знаєте, але пасивні. А вам потрібно, навпаки, діяти, проявлятися, мати чітке розуміння, що по відношенню до вашого вибору те саме от нове починання, новий шлях, новий проєкт, або продовжувати, це є новим проєктом, але ви вже, наприклад, вкладались, діяли, і по відношенню до вашої ресурсності, якщо ви не впевнені, що ви знаходитесь в ресурсному стані, тобто ви зможете, наприклад, відносно даного нового починання досягнути бажаного результату. Ви маєте сумніви, що ви ресурсні на даний момент і ви пасуєте. Ні, невірне бачення. Ясно зрозумійте, що ви знаходитесь в ресурсному стані, наповнені енергетично, і зможете, якщо будете працювати, будете вкладатися, але при всьому цьому додатково рівновага, емоційний баланс допоможуть вам досягнути відносно нового починання результату, відносно нового шансу того результату, якого ви бажаєте. Вам потрібно діяти, активно проявлятися, йти в нове починання і зрозуміти для себе, що прийшов час рухатись, а не знаходитись в пасивності. Спитала, чи є негативний вплив відносно вас, чому ви маєте саме невірне бачення відносно ситуації. Була жінка, яка негативно впливала. І певний період вона досягала результативності відносно негативних дій в ваш бік. Але закінчення на даний момент впливати негативно на ваше життя вона не має можливості. Так що, якщо ви мали ці думки, да, був негативний вплив. Але на даний момент Відбувається зцілення. Ситуація змінилася. В її житті зворотний хід колеса, вона не отримує того результату, на який сподівається. Хоча, можливо, на даний момент вона і проводить роботи. Є інформація саме про це, але в вашому житті відбувається зцілення сто відсотків. І вам говорять, ідіть в нове починання, змінюйте ситуацію. Доленосний період, щоб змінити кардинально своє життя відносно фінансового благополуччя і достатку, йти в нове починання.